Чи можна залишатися добродушним і щирим, коли навколо хаос війни та абсурд влади? Бравий вояка Швейк – це сатирична історія Ярослава Гашека про простака з Праги, який служить у лавах австро-угорської армії під час Першої світової війни. Головний герой, Йозеф Швейк, вплутується в неймовірні пригоди, демонструючи або крайню наївність, або геніальну здатність висміювати абсурдність воєнної машини. Через його образ автор показує бюрократію, безглуздість службових наказів і загальну безглуздість самої війни. Цей роман поєднує гумор, гротеск і глибоку критику суспільства, надихаючи подумати про цінність людського життя та здорового глузду. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.